Вітаю всіх! Я зараз в місті Києві, в майстерні видатного живописця Сергія Ярешко. Ось зараз він якраз показує нам свою нову роботу. І, будь ласочка, розкажіть нам щось про неї.
Всім привіт! Моя майстерня, Київ, наш воєнний Київ. І взагалі тут робіт багато, але хотілося б сказати там, ну, я не знаю, зараз от в роботі ця робота зараз ще пишеться. Кажуть, роботу не показувати, але, як кажуть, для Тетяни все можна. Ну, ось в даному випадку ця робота, сподіваюсь, буде і, сподіваюсь, складеться.
А яка назва, скажіть, будь ласка, планується?
Це робота, ну, це Ви знаєте, Ви знаєте, Тетянко, це робота буде на мотив пісні «Буде тобі враже, як та відьма скаже».
Ідея яка? Боже, геніально! Бажаємо вам успіху!
Ось таким чином у нас все відбувається. Війна йде, ми працюємо.
Чудово! Гарного творчого дня!
Дякуємо і всім. Всім щастя і добробуту.